Ударів по Харкову не зафіксовано. 21-22, Куп'янський район, село Ківшарівка. Обстріл за межами населеного пункту. 16:35, Куп'янський район, село Кругляківка. Куп'янський лісгосп, Сеньківське лісництво. Горіла хвойна підстилка. О 16:03 в місті Дергачі зафіксоване влучання кабу біля будинку. Пошкоджено гараж, господарчу споруду, скління вікон та балконів п'ятиповерхового житлового будинку. Ще одне влучання в землю у полі. Постраждав чоловік, від госпіталізації відмовився. Ще одне влучання зафіксоване на території підприємства. Пошкоджено скління вікон, бетонний паркан, стіни, готові дитячі майданчики, електроживлення, побутову техніку. 16:03, місто Дергачі, територія приватного домоволодіння. Виїзд на перевірку після обстрілу, влучання в город. За даною адресою частково зруйновано житловий будинок. Також пошкоджено щонайменше 10 приватних будинків. Постраждали дві жінки. 15:47, Куп'янський район, село Осиново. Обстріл по відкритій території. О 13:08 в селі Одноробівка Богодухівського району в результаті обстрілу пошкоджено адміністративне приміщення фермерського господарства та магазин. Об 11:00 у Куп'янськ-Вузловий відбувся артобстріл. Пошкоджено приватний будинок. Поранення отримала 70-річна жінка. 29 червня о 10:00 відбувся артилерійський ворожий обстріл села Одноробівка Богодухівського району. Пошкоджено приватний будинок. На Харківському напрямку протягом дня українські захисники успішно зупинили 12 спроб противника покращити своє становище в районі Вовчанська. Російські терористи зазнали втрат і відійшли. На Куп'янському та Лиманському напрямках загалом кількість бойових зіткнень збільшилась до 13. Ворог намагався відтіснити сили оборони з позицій в районах Синьківки, Степової, Новоселівки, Стельмахівки, Греківки, Невського та Торського. 5 атак на цей час відбито. Тривають бої. Ситуація під контролем українських захисників.